Лот номер 49 на нумізматичній аукціоні Ренесанс. Це в нас 10 гривень 2003 року. Павло Полуботок із серії Герої козацької доби. Відкарбована з срібла 925 проби і тираж у неї 3000 штук. Підготував вам гарний сертифікат 101. Хто там, кого цікавлять сертифікати з прикольними там номерами, да? Ранній. Монета в супер ідеальному банківському стані збереження. Трішечки, ось бачите, є на ній патина така от блакитненька. Інколи на 2000, 2003, другі роки буває. Це умовно не є дефектом, але все-таки я маю вам за це сказати. А так, мікроцарапин, ніяких відбитків пальців, вона не мита. Банківський стан збереження. Якщо ви бачите якісь подряпинки, то вони, ну, на капсулі. Тираж 3000, стартова ціна на нумізматичному аукціоні Ренесанс 500 гривень, буде коштувати десь плюс-мінус 5-6 тисяч гривень.